Вітаю! Розгляну зараз вам таке питання, звідки вам брати, черпати свій ресурс. Особливо у ті моменти, коли ви розчавлена, роздавлена, розбита. Ну, чи мужчина, перевертайте на себе, розбитий. Звідки вам брати ресурс? Скажіть своє ім'я, відео актуальне, коли ви його не відкрили. Звідки вам брати, черпати свій ресурс? А вам треба просто, знаєте, що, е, так, грубо кажучи, а болт забити <laughs> на все. Вам треба повалятися, посидіти, почекати, і той ресурс прийде до вас. Полінитися. Грубо кажучи, просто полінитися, як цей дядько. Сидить собі в тій кибітці, ні про що він не думає, фруктів собі натаскав туди, скільки йому вистачить. І отак сидить, і навіть не переживає, що там криша у нього ніяка, вдруг дощ влиє, він намочиться. Він просто розлінився, він, може, він щось думає, він чогось чекає. Він, від, він відпочиває, одним словом. Ось вам, звідки брати ресурс. Ну, треба просто відпочивати.